Так, я ніколи не грав в цю гру, але ніколи ж не пізно почати, правда? В смислі, буквально пізно, того що вже є нова частина. Зато це безкоштовно. Ну і ще сто гривень в місяць за всі D L C, але безкоштовно. Але я вже зіграв тренування, так що дещо я вже знаю. Верховна вождиня Добрава. За неї будемо грати. Порівняно складно. Якраз для першої гри. Перша справа — одружитися. Я щось не знайшов, з ким одружитися, так що це буде Ігор, шаман з Житомира. Як це так? Ні в нього, ні в неї немає сторінки Вікіпедії. Цікаво чому. Престиж чи гроші? О, в мене мало престижу, бо я не за дуже родовитого вийшов. В нас є претензія на Коростень. Можна почати через це війну. І вона вже поранена, тому. Блін, на них ще напали. Є, тепер Коростень наш. Я можу пожертвувати Добриню богам. Клас, давайте. Є, Перун. Якийсь Мітрофан хоче з нами поговорити. Ну, добре. А тепер ще й Слуцьк наш. Вона знайшла якусь сову і може отримати за це бонус. Клас, давайте. О, Добриня. Я вже другий раз атакую, переходячи Прип'ять, і другий раз виграю. Як так? Тут просто число набагато більше в мене, але все одно. Ще один Добринь.
Ого, дочка. Праксіда. Хай буде. Не знаю, не знаю, що це за ім'я, але хай буде. Ха-ха, а от вони не вміють через річку атакувати, ну да. Не знаю, чи треба просто взяти більше людей. Ого, та ви що, я зможу зробити так, щоб моя дочка була моїм спадкоємцем. Праксіда Ігорівна. Ого, я можу це клацнути чогось. Побитися з п'яними селянами — це е, чудова можливість потренуватися. Клас, давайте. Клас. Коротше, не знаю, чого я за сьогодні добився. Ну, трохи розширився, да. От тут якісь ігри, клас, давайте. Клас. Це якісь. Це щось дуже мета. Вони грають гру в грі. Ха-ха-ха.